Ринок нерухомості переживає не найкращі часи в умовах воєнного стану. І якщо у Києві ціни на житло впали близько на 10%, то у Чернівцях відчутно певне зростання через потік переселенців. Наш Максим Берник дізнавався, скільки коштуватиме помешкання у місті сьогодні.
Нерухомість завжди була дорогим задоволенням, але з початком війни у Чернівцях утворився неабиякий дефіцит на оренду помешкань. Місцева ріелторка Віолета розповіла, яка наразі ситуація на ринку.
Всі розраховували на те, що буде дуже хороший продаж квартир, але у людей було побажання все ж таки купити вже готову квартиру. Ціни змінилися, оренда виросла, дуже сильно виросла оренда, тому що виріс спрос, виросла і ціна.
Фахівчиня показала знімальній групі одну з найдорожчих квартир, яку наразі можна винайняти. Свіжий ремонт, нові меблі та чудовий вигляд з балкона на вулицю Ольги Кобилянської обійдеться потенційному орендарю у близько 500-600 доларів. Коли ж до війни ця сума не перевищувала позначки у 350 доларів. Ріелторка каже, орендою цікавляться в більшості переселенці.
Люди поприїжджали, їм треба десь жити, і той спрос дуже великий. У переселенців є цікавість продажу, але практично немає покупки. Вони все ж таки надіються, що вони повернуться додому і їм не прийдеться тут купляти житло.
Віолета показала нам і бюджетний варіант. Така однокімнатна квартира коштуватиме близько 250 доларів щомісячно. Незважаючи на невеликий розмір, помешкання має всі потрібні зручності для проживання, хоч і не в найновішому стані. Ріелторка зізнається, раніше ціна на неї була майже в половину менша, але дефіцит на ринку змусив її підняти. Фахівці ж переконують, у наступному році оренда може ще більше вирости. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.